Отримали рулончик такий невеличкий агроволокно. Вже тільки що трішки порізали ножем. Так хочеться подивитися, що там. Хотіли 3,20 заказати на 100, а не було на складі, тому заказали 6,5 на 50. Ну, грубо кажучи, те саме, але трішки в іншому форматі. О. Да. Плотненьке, да, 50 100%. Ось такий невеличкий рулончик. <laughs> Це для нашої полунички. Обіцяють там заморозки. У нас все може бути, у нас може і сніг піти. Так що, я думаю, було б краще, якби ми накрили. Ось класне. Плотненьке, 50 плотність. Люблю новеньке.
Ага, жучок. І ще жучки. А це малинка.
Так, це у нас малина, називається Majestic. Ми купляли її з закритою корневою системою. Дивіться, вже брунька. Значить, все нормально. Давайте подивимося. Дві штучки я покупувала, дуже дорого. Друга теж живенька, тут навіть більше. О, випускає, дивіться, клас. Я так переживала, якщо чесно, такі саджанці невеличкі, але все добре. Це ремонтантна. От тепер у нас є полуниця Majestic і у нас є тепер малина Majestic. Що та, що та буде дуже смачна. Далі у нас іде два саджанця Кастіон. Ось і той. Тут теж все добре. А ну давайте цей глянемо. Так, все є, розпускається. Ура! Це теж, здається, да, це теж ремонтантна. А це у нас мапема. Вона, коли я її забирала з почти, то ну, це вона зламалася там в ящичку прямо. Я дуже переживала, але дивіться, вона найкраща. <laughs> Це мапема. Я хотіла дві мапеми, але вже не було. І тому мені одну мапему прислали. І в подарунок мені прислали Аврору. Дивіться, теж класна. Так, малинка Аврора теж живенька. Значить, все буде добре. Якщо вони всі ремонтантні, да. Люблю ремонтантні сорта, можна довго збирати малину. Взагалі люблю збирати малину, і коли вона до самих морозів, це взагалі так класно.
Земля важка, 4 дні йшли дощі. Ой, а там так тепло. Клас. А чи зійшло що? О, щось зійшло. <laughs> Редиска, напевно, зійшла. Да, зійшла редиска, та що французький сніданок, що мені в подаруночок дісталося. Так я її садила рядочок і піврядочка. А все інше не зійшло тут. І горох я сіяла, щось він не сходить. А ось дивіться, сходи рукола. Це, здається, вона. Манюсінька така. Треба полить, щось воно не дуже таке підсохло сильно. Салатик щось не видно. А тут іще щось. Ще три рядочка. Мало б щось зійти, але нема нічого. Треба трошечки полити, мені здається. Це у нас другий парничок. Тут все отак один в один я посадила цибульку, тому що у нас дуже багато залишилося. І будемо зелень продавати.
Ти не побачила? Жучок Оленка прокинулась.
Накрили ми полуничку агроволокном, обіцяють заморозки, тільки що пройшов дощик невеличкий, та на вулиці так холодно. Буквально позавчора було таке сонечко, зовсім справжня весна, а сьогодні вже ближче, ближче до зими знову. Ну нічого, я думаю, полунички там гарно, ми дуги трішечки поставили, де змогли, наскільки хватило, а там старе агроволокно вже яке було, вітром задирає, правда, треба поправити. Ну все, всім гарного дня, до побачення.